Отже, бабусинквадрат, що може бути простіше? По-перше, ми в'яжемо самі квадрати. Мені знадобилося зв'язати 42 квадрати, які я не в'язала стопочкою. Я просто одразу за допомогою маркерів, подушки, а також стільця формувала майбутній виріб. І прошиваємо ми ці квадрати у формі топа. Лінії починаються з однієї половинки і переходять на іншу. Таким чином, 5-6 швів ви робите для зшивання всіх квадратів і для сформування одразу своєї речі. Таким чином, ви не робите зайвих квадратів і не загубите ніякий квадратик. Тобто ви формуєте одразу свою річ. Це дуже зручно, але ми всі різні, тому кожна із нас може створювати свій неповторний виріб. Я ділюся з вами своїми способами по створенню своїх речей. Якщо комусь стане у нагоді мої маленькі уроки, то я буду дуже і дуже рада. Все вийде. Обов'язково. Шви, які у мене тут сформовані, є на моєму YouTube-каналі. Шов дуже простий, він дуже красивий, але ви можете робити тим швом, який вам більше сподобається. Мій шов виглядає ніби косичка. За допомогою такого шва я можу з'єднувати квадрати, я можу робити кайму, тобто красиву форму края. Легких вам стовпчиків!